Привіт! Я Микола Олійник, коуч та психолог, а також чемпіон Європи з кікбоксингу та бойовий офіцер, ветеран війни. І сьогодні я простими словами поясню вам, в чому ж різниця між психологами та коучами, та як вам обрати потрібного спеціаліста в тій ситуації, де ви знаходитесь, та як не зливати гроші на зайві дії та зайву роботу. Багато хто думає, що коуч і психолог – це майже схожі люди і професії. І дійсно так думає немало людей, ті, хто зовсім не розбираються в цьому. Адже і той, і той сидить напроти, і той, і той задає питання, і той, і той слухає. Та різниця є принципова. І якщо ми візьмемо умовну точку відліку сьогодення, то психолог – це той, хто про сьогодення і минуле. Коуч – це той, хто про сьогодення і майбутнє, тобто досягнення цілей. До прикладу, якщо у вас травма з дитинства, тривожні повторювальні сценарії, нездатність відпустити якусь ситуацію, пережити біль або вигорання, вам треба звертатися до психолога. Якщо ж у вас є розуміння, що ви хочете чи куди вам рухатись, але не знаєте, як це зробити, вам до коуча. Іншими словами, психолог – це лікар, який вас лікує, щоб ви виздоровіли і вам стало краще. Коуч – це тренер, який робить з вас сильнішого і допомагає дійти в ту точку, де ви хочете опинитися. Два приклади. Жінка пережила важке розставання. Вона не може відпустити і не може почати нові стосунки. В неї є страх, що її знову кинуть або знову будуть зраджувати. У цьому випадку їй треба звертатись до психолога. Випадок номер 2. Жінка відпустила і прожила розставання. Тепер вона хоче нових стосунків, проте не знає, як саме себе поводити, де знайти гідного партнера та як будувати якісні стосунки. В цьому випадку їй треба до коуча, адже їй треба план, стратегія та покроковість дій, розуміння майбутнього. Я, до прикладу, психолог і коуч. У мене є обидві освіти, і я не працюю в окремому підході чи з частиною шляху клієнта. Я даю системний результат, об'ємний аналіз, розуміння як минулого за допомогою психоаналізу, так і наших когнітивних упереджень, викривлень думок і так далі за рахунок когнітивно-поведінкової терапії. Також я включаю в свою роботу коучинг нового коду, де можу виявити, продіагностувати, що саме хоче клієнт, як нам цього досягти, складання плану дій і рекомендації експертні на тому рівні, якими я володію, чи якщо це доцільно саме для клієнта. Таким чином я можу провести людину за ручку від проблемного минулого до бажаного майбутнього. Як не помилитися при виборі свого спеціаліста? Дайте собі відповідь на питання. Вам зараз більше болить, чи ви про пошук рішень? Це перше. Мене тримає минуле, чи я не розумію, як рухатись вперед? Це друге. Мені треба виговоритися чи підтримки, чи мені треба структура і план дій на майбутнє? Це третє. Якщо у вас більше присутнє минуле, сльози, плутанина, вам до психолога. Якщо вже є певний пройдений шлях і здобутки, але потрібна чіткість і опора, вам до коуча. А якщо, переглядаючи це відео, вам відгукнулося і ви відчули це про мене, тоді запрошую вас на безкоштовний аудит, де ми продіагностуємо вашу ситуацію, зможемо зрозуміти її об'єми та як досягати цілей, чи як відв'язувати те болюче минуле. Пишіть мені плюс під цим відео, і ми зробимо це разом.